Всім доброго дня. Девочки ось мої сидять. Кормушки в них трошки жратка є, більше не даю. Вчора була генеральна уборка, но вже й не видно. Девки, короче, мої быстренько опять все загадили, да, девочки? Що, водичка? Добра, конечно, добра. Хочу їх трошечки до вечора подержати голодними, а потім накормити їх комбікормом з порошком, ну, щоб проглистувати їх. Бо їм уже три місяці, треба їх проглистувати. Я їх проглистовував ще маленькими, колов їх. Ну, а тепер уже три місяці треба ще раз. А чим буду глистувати, зараз покажу. Я сьогодні робив комбікорм для них. Е, Робив я їм е, відгодівля комбікорм по рецептурі, як я вже й казав, Сергія Шелудька. Ось отак от тут у мене соточка кілограмчиків. Також заїхав, взяв ось йодоклінчик. Йодоклінчиком користуюсь, мені дуже подобається для дезінфекції. І хочу їх проглистогонити, ну, всім ізвісним отаким порошочком Аль... Альбендазол. Альбендазольчик. Значить, моїх поросюшок, як я вже казав на днях, я їх важив від шістдесяти до шістдесяти п'яти кілограм. Тут, як ви знаєте, йде один грам на десять кілограм. Ну, тобто, виходить, оці всі двадцять грам я зараз висиплю на оцю їхню денну норму. На денну норму перемішаю. Даже, ну, я розумію, що тут е, на п'ять грам виходить більше, чим повинно бути, але, наскільки я знаю, альбендазол е, не буде їм вредним, якщо навіть превисити його. Ось так зараз замішаю і буду ним годувати з вечора. Зараз буду мішати. Ну ось і все. Розкрив, все це сюди висипав. І тепер обично руками буду перемішувати. Ну, одною рукою, звісно, незручно. Прийдеться двома, а знімати нема кому. Нема у мене хто рядом би вів відеозйомку. А перед цим, коли вони були маленькими, я їх прокалював.
А прокалював я їх ось такою штучкою. Ось такою штучкою. Івермектин. Івермектином. І, івермектином. Во. Прокалював. Коли вони були маленькі, я їх купив, вони були тільки після отйома. Я спитав, глистували? Ні. То я був проколов. Ну, ось якось так. Тепер будемо мішати. Ну, ось я просто тщательно це все перемішав. І знаєте, поки я перемішував, я так думаю, е, мабуть, я зараз зроблю іще одну генеральну уборку у своїх поросюшок. І там, де вони сплять, потравлю е, мух. Також продезінфіцирую йодокліном, потім прогулочний дворик йодокліном продезінфіцую. В общем, наводимо порядок. Вони до вечора проголодаються і почнемо їх кормити. В общем, туди закрив своїх дівчат. Сидять, двері вела. Я щас когось навиламую. Ой, навиламую. Ну і будемо це все тут вимивати, вимітати мітлою. Все до чистоти, до повного порядку. А потім випустимо їх сюди. Ну, тут продезінфіцируємо, потім випустимо їх сюди і продезінфіцируємо там, де вони сплять. Одною рукою, і вже повторюю, це незручно робити. Наводити генеральну уборку і робити зйомку. Тому через секунду ви вже побачите, як вже все буде гарно зроблено. Ну ось, все повимивав, все чудово, все прям до бетону. Е, вимив так же само корито їхнє. Продезінфіцирував тут усе йодокліном, як ви бачите, все засипав. Все тут, як воно повинно бути. От. Водичку їм налив, вимив поїлочку. І тут є мухи, я розумію, що це літній загон, але я користуюся ось таким, бачите, діхлофосом. Хтось скаже, ха, ну, в літньому загоні на вулиці користуватись діхлофосом, то це є смішно. Ну, не знаю, може комусь і смішно, але мені не смішно. Я вам скажу так, я розумію, що да, на вулиці діхлофос, він раз вивітрився і все. Але коли ти тільки-тільки наносиш діхлофос по стінкам, По дверям, по, по цим решоткам, да? Муха сразу хапає, сразу хапає дихлофос, і вона становиться хворою. Вона становиться хворою і починає замідлятися і падати. Ось як ви бачите, дивіться, лежить муха. Муха лежить, дивіться, бачите? А ви кажете, хтось мені писав там, це дарма ви витрачений дихлофос. Ні, це не дарма. Ось так я на вулиці борюсь. Да, зрозуміло, це всього лиш на якийсь день-два, але, але воно діє. В літньому загоні, якби я цим не користувався, то в мене б в дворі вже було б їх валом. Даже ось видно, муха така вся вже аж, як больна така, дзи-дзи-дзи, дзи-дзи-дзи, да? Нате, я вам добавлю. Ось так. Зараз тут трошки просохне, мухи трохи попадають. Я їх трошечки тут ще приберу. Ось, о, дивіться вже, бачите? Лежить. Дергається. А ви кажете, хтось мені там каже, не діє. Все воно діє, все воно чудово і гарно. От. <clears throat> Так що, зараз ще по потолочку пройдуся так. Нехай. Нюхають. Зараз тут все просохне, стане більш так нормально. Дівчат я випустю. Там у них чистенько, там сінце, вони там тільки сплять, теж поганяю мух і йодоклінчиком подезінфікую. Ну, я подезінфікую, потравлю мух і закрию двері на деякий час. Ну, а ввечері будемо їх кормити вже нашим замішаним комбікормом. Будемо глистогонити наших дівочок. Так що ось так. Я вже випустив своїх поросюшок. Ну і що я вам скажу, друзі? А мух то стало набагато поменше. Да, вони є, але їх набагато менше. І так, е- я їх випустив. Тут, де вони у мене ночують, я теж продезінфіцирував йодоклінчиком. Зараз потравлю мух і закрию цей сарайчик на деякий час. А ну, одійди. Ну. І закрию на деякий час, щоб вони тут трошки попадали. Зараз закрию і покажу.
Так, ну все. Сарай закрив, там продезінфіцирував, мух потравив, дівчатки водичку п'ють, знаходяться в чистоті, корито пусте. Будемо давати їм їсти через пару годин і глистувати. Ой, так гарненько, да? Ой, гарненько так. Зараз ми ще в оцю дірочку туди їм дамо отак. О. Ось такі справи, друзі. Отак от я ухажую за своїми дівчатками. Люблю тримати їх в чистоті, тому що, ну, сам люблю чистоту. І їх стараюсь тримати. Да, Меточка? Меточка, тільки ти така вся грязна. І ця така грязна. Ну, вони там під водою люблять лежать. Воно ж там не так жарко. Да? Ну все, тепер ждіть, коли будемо вечерять. Ну, а ви побачите, як це происходить. Ось тут у мене зроблений ще такий приямочок, як ви бачите, да? Тут стоїть водичка. Коли я це все змиваю, водичка сюди стає, ну, але згодом вона уходить. Ось так. Чекаємо вечора і будемо вечеряти вже. Глисто, глистоносиця чи глистоводи, чи як вас там правильно називається. Так. Девки, що делаем? Отдыхають. Ну, от отак от. Генералочку ж ми зробили. З вечора вчора дав їм комбікорма намішаного. І сьогодні утром добавив. Трошечки осталось, хай доїдають. Дівчатки, це все треба з'їсти, щоб проглистовочку зробити. Ось такі справи. Ось отак от займаємося своїм таким невеличким домашнім господарством. Тут у мене сарайчик оцей, а за стіною, за стіною, за тією ще один сарай. І тут у нього проблема з кришею, підтікає. Так що на днях будемо розбирати і робити кришу. Да, дівки? От водичка добра. Їжте, їжте. Все, всім пока. До нових зустрічей.